От народ вам і друге відео. Коротенький звіт про вчорашній день. Значить, поїхали ми до того хлопчини туди підпочаїв. Проміняли ту голубеньку хонду Діо 18 на от кучу злому. І вилізло поки що, поки що. Дай Бог, щоб більше не вилазило, але поки що вилізло два неприємних. Неприємних, дві неприємних новини, Значить, ми вже загрузилися їхати, Той хлопчина пише дядьку, а я вам казав, там кріплення мотора обломане. О, ото воно. А щоб ви собі зрозуміли, що ті китайські мотори вони всього мають Оце нижнє кріплення, дирка, а то верхнє. Ну, якщо то кріплення не відремонтувати якимось макаром хитрим, його проблемно поставити на мотоцикл. Точніше ще неможливо. <хи> Він просто буде падати і все. От. Ну, Я подивився фотографії сюди-туди. думаю, я вже загрузився, настроївся. Кажу, тако, все так, як ти розказував, все, все все, все так, як. Да, да, все там сходиться, все все є. Ну, Приїхали, передивилися до запчастів, карбюратора нема. Кажу, карбюратор де? Ай десь там, як розбирали, щось там почав м'ятися, тертися. А я думаю, ладно, фік там з ним. Є таке поняття для заохочення. Бачу, що пацани молоді пацанюри, я не знаю, років може по 12, може по 14. От. Два сусіди, я так зрозумів, чи якісь колеги, чи може родичі. Думаю, хай там, хай можливо, буде перспектива ми співпрацюємо з такими. Клієнтами обростаючим поколінням. От, Наприклад, є в нас такі одні хлопці з Ровенщини, то перший раз я з ними мав справу, то хлопчина ще толком говорити не вмів. <сум> Уявляєте? От. Я, звичайно, з такими дітками боюся, бо щоб там батьки. Я пішов, знайшов батьків кажу, слухайте, там ваша дитина хоче щось там продати нам якогось моциклету. Ви не проти? Ні-ні, то його мотоцикл він собі продає, як хоче його. Ну, раз, ні, ні, ну, то так. От. І досі по сьогоднішній день ми співпрацюємо, хлопці вже підросли, вже може скоро женитися будуть, але ми співпрацюємо далі, щось вони в нас купують, що ми, ми в них міняємося. Ну такі, е, Все дуже просто. Якщо дзвонять, хлопці знають, де щось можна взяти, ну в сміслі, купити. От. Е, зразу говорять, дядько, ми щось там хочемо заробити, Нема питань. Дивлюся, що там, яка можливість їм дати заробити, є. Пропоную свої пропозиції. Не завжди сходимося в ціні, не завжди провертаються справи, але більш-менш по-чесному, так нормально, без маланяння. От. А, значить, пам'ятаєте, я показував, знімав відео пару днів назад, як ми загрузились там металоломом і на, на делівері посилки. От. І там от посилочка була на, на Бориспіль Honda. Сіренька 34 діло. І неприятність. Значить, там замовник маланив, маланив на всі сторони. Ну, ми такі великі посилки висилаємо тільки по повній предоплаті. Для замовників тут то, то дуже великий ризик, звичайна справа, але для нас ризик вислати просто так і потім людина не забере. Ну і е, з тим заказчиком щось там крутив різні сторони з тим замовленням. Е, і вже дійшло діло до відправки, і в нього не вистачає всього 100 гривень. Ну, по його словах. Я вам кажу ті гроші, як посилку получу Ну, думаю, та що то є 100 гривень там, на фоні кількох тисяч. Відправив. Значить, вчора він пише. А дядько, та, Хонда, та там нема нічого живого, то та, там поршневі торба, та там е, картірові торба. Ну, коротше, повний пірдець, вона не стоїть навіть половини тієї ціни. То, звичайно, справа так поводяться нечесні люди. Навіть якщо воно там так і є, якщо ти купив, якщо ти бачив, що купляв, ну нехай він не бачив, але відео знімали, там, розпитував, ніяких питань не було. От, а вже коли отрив, вже коли нема куди дітися, тоді він вже маланить. Ну але ціна питання всього 100 гривень. Що то є 100 гривень? Я махнув рукою, але це 100 гривень то я заплатив за новий урок. Як кажуть люди, знов став на граблі. Хочеться вірити людям, але люди. Не завжди чесні. От. І <смір> вчора так само дзвонить замовник з Харківської області, хоче в нас купити мотор з Мінська. Чую по голосі, що дядько старший каже, для внука сюди-туди. І я кажу: посилка важка, десь більше 20 кілограм. Пересилка буде дорого, то десь в одну сторону буде гривні з 300-400 гривень. Кажу, кинь мені. Або всі гроші наперед, або крупний завдаток. І він там починає, як і всі, ай, мене не раз обманювали, ай, все. Кажу, добре. Є друге питання, є OLX доставка така штука. Ну, Не буду розказувати її правила. От. Він там починає розказувати, а я та я в селі та мені треба їхати в район, щоб кинути ті гроші. Кажу, який район, які кинути, Приват 24, все то робиться. А й в мене кнопочний телефон. Ну, думаю, чекай, кнопочний телефон. А я чую, що він в дорозі. Тобто він десь їхав в машині і в телефоні знайшов моє оголошення в OLX і, і розказує. ну, я... Я би ще там, ну боїться людина, кидати гроші, я його розумію. Особливо якщо його обманювали не раз. Е, вот, І ми б йому сьогодні відправили той, той мотор. Але так як навчив нас той клієнт з Борисполя тими 100 гривнями, але то ціна уроку. Манька! От зараз дивіться, куди пішла халера, блін. Бачите, де? До сусідів. А, зараза, зараз, блін. Я тобі зараз дам халера, от, от, от то скутина, така домашня скотина, люба скотина. Чи то кури, чи качки. Е, люба, От таке от має то ж ото на дворі, отут поруч, той самий бур'ян росте, бере жири, скільки хочеш, то ні, вам треба до сусідів аж під саму хату піти. Халєра. от, Ну, от такі воділа, Все, бувайте здоровенькі, хороших вам справ, настрою, здоров'я, удачі, бувайте здорові!